Вітаю всіх! Сьогодні тема уроку – хорове мистецтво. Мета розповіді – з'ясувати, де зародилося хорове мистецтво, які існують види хорів, як можуть виконуватися хорові твори. Хорове мистецтво зародилося ще в театрі стародавньої Греції, де хор був головною діючою особою вистави. Він коментував усе, що відбувається на сцені. Давньогрецький хор завжди співав в один голос, унісон, без супроводу або під кіфару. Впродовж тривалого часу хорове мистецтво вдосконалювалося, і сьогодні хори виконують і одноголосні, і дво-, три-, чотириголосні хорові твори. З'ясуємо, що ж таке хор. Звернімося до словничка. Хор – це колектив музикантів, які разом виконують вокальний твір із інструментальним супроводом або без нього. Отже, хор може співати акапелла, тобто без інструментального супроводу, та з акомпанементом. Керівник і диригент хору називається хормейстер, хоровий майстер. За віком і статтю хори поділяються на чоловічі, Жіночі, дитячі.
хор хлопчиків,
І візьмемо зошити, запишемо всі ноти, щоб кожен пам'ятав їх на зубок. Ми будемо старанними, уважними, слухняними і вдома вчити кожен день урок.
а також змішаний хор. Існують і віртуальні хори. Найбільший віртуальний хор у світі об'єднує більше двох тисяч осіб із майже шістдесяти країн. У дві тисячі двадцятому році Книгою рекордів України був зареєстрований мистецький проект «Віртуальний хор в Україні» як національний рекорд, який об'єднав сто одинадцять українців з України, Італії, Польщі, Англії та інших країн.
Не стій, вербо, над водою рано, рано. Не стій, вербо, над водою та ранесенько. Росли вербо, сімсот квіток, рано, рано.
Розви вербо сімсот квіток та ранесенько.
У деяких містах України і світу існують спеціальні майдани для концертних виступів, які називають співоче поле. Саме поняття «співоче поле» означає відкритий простір, де проводяться концерти, фестивалі. На них збираються хорові колективи, що утворюють єдиний великий хор із тисячі виконавців. Зазвичай поблизу на алеях проводяться виставки квітів, свято меду, народних ремесел тощо. Послухайте твір із назвою «Дует котів» італійського композитора Джоаккіно Россіні. Та подумайте, чому дует котів вважають жартом?